Привіт, дорогі підписники та гості мого каналу! Напевно, ви часто чули таке слово, як флізелін. І особливо початківці, напевно, задумувались, що ж це таке. В таких словах часто можна загубитися. І сьогодні я вам хочу розказати, що таке флізелін, які є види флізеліну і для чого взагалі він застосовується. Тому приєднуйтесь до перегляду. Отже, флізелін – це підкладковий нетканний матеріал. Якщо говорити по-простому, це ось така напівпрозора тканинка, яку потрібно підкладати під тканину, на якій ви плануєте вишивати. Є два види такого флізеліну – водорозчинний і нерозчинний. Про водорозчинний ми поговоримо в окремому відео. А сьогодні ми будемо більш детально розглядати саме нерозчинний флізелін. Флізелін буває різний за щільністю, тобто в залежності від того, наскільки вам потрібно, щоб ваша тканина тримала форму, була щільною, такий флізелін потрібно і застосовувати. Також флізелін поділяється на клейовий та безклейовий. Безклейовий флізелін, він виглядає аналогічно клейовому, тобто візуально можна їх не розрізнити. Але яка різниця? Клейовий ви праскою приклеюєте до тканини. І, відповідно, це дуже зручно під час вишивки. Перша функція флізеліну – це є каркас, тобто опора. Якщо, наприклад, у вас є тканина, яка дуже тонка, це найчастіше стосується атласу. І ви бачите, що вам буде складно вишивати на такій тканині. Тобто є можливість того, що тканина буде перетягуватись, що ви сильно затягнете бісер. Тобто потрібно зробити цю тканину більш щільною. Тоді ми застосовуємо флізелін і клеїмо його перед початком роботи. Якщо ми беремо заготовки виробників, які вже продаються готові, ми можемо побачити, що флізелін вже проклеєний до тканини. Якщо це якісна заготовка, то його неможливо відірвати від тканини, він дуже щільно прилягає, немає ніяких зморшок, тканина максимально щільна, вона не розтягується, тобто під час роботи у вас не буде ніяких перетяжок, затяжок, максимально все комфортно для вишивки. Зараз вам покажу варіант не зовсім якісного приклеювання флізеліну, це також йшло від виробника, але це показово вам побачити, як взагалі виглядає ось тканина. Вона дуже м'яка, вона не тримає форму і на ній було б важко вишивати. І для того, щоб дати їй більш таку цупку структуру, приклеєний флізелін.
Отже, ще один варіант, як застосовують флізелін. Цей метод мені прийшов в голову, коли я почала вишивати свою першу блузу. Ось вона перед вами. І, чесно кажучи, я дуже поспішала її вишити, і я не знала, як правильно потрібно кріпити ниточку, і боялася, щоб в мене моя вишивка не розпоролася, тобто не розійшлася. І тому я придумала для себе ось такий варіант застосування флізеліну. Я флізелін не приклеювала до тканини, на якій вишивала. Тобто я акуратно вишивала, щоб в мене було все без затяжок, а тоді я приклеїла флізелін вже до вишитої роботи, тобто поверх вишивки. Для чого? Щоб ниточки під час носіння одягу не розпустилися. І щоб не було видно, якщо, наприклад, виворіт не зовсім гарний, а так як це одна з моїх перших робіт, то однозначно виворіт тут не ідеальний, тому я застосувала ось такий варіант. Таким чином можна не переживати, що бісер відпаде, чи от нитки десь розійдуться, все максимально акуратно виходить. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь на мій канал. Всім мирного неба!